У минулих відео я розповідала про те, що на період вагітності у мене гестаційний діабет, і плюс ще до цього у мене були теж невеликі проблеми із рівнем глюкози в крові. Тому за рекомендацією лікарів зараз в цей період я проводжу чіткий контроль глюкози 4 рази на день, це наче і після кожного прийому їжі. У мене їх 3, тому 4 рази вимірюю рівень глюкози. І для того, щоб виміряти, мені потрібен, звісно ж, глюкометр. І до нього я завжди купляю стрічки для визначення глюкози, рівня глюкози. Зараз покажу, які. Я замовила їх через інтернет, замовила аж 8 упаковок, тому що, по-перше, ну, щоб мені не ходити в аптеку постійно не купувати. І ще в містечку, в якому я зараз проживаю, не можна прийти в аптеку і от хоп, і купити то, що ти хочеш. Інколи буває, їх немає, і я чекаю, поки йде замовлення. Але, спасибі Богу, я завжди прораховую так, що мені треба, ну, як у мене залишаються ще якісь стрічки, я вже турбуюся про те, щоб купити інші. Для того, щоб було це все краще, я замовляю в інтернеті, і воно приходить якоюсь великою партією. На цей раз я замовила 8 упаковок, зараз покажу. Так, теж запакували. Мені подобається так, що я на деяких сайтах, я вже не пам'ятаю, на якому я замовляла ці, є послуга безкоштовної доставки. Коли ти замовляєш на якусь певну суму велику, або якось якби оптом, тобі приходять по новій пошті, це безкоштовно. В моєму випадку було таке ж саме, і я просто замовила, доставка була безкоштовна, і вчора ми ходили на Укрпочту, і паралельно я заскочила от на нову почту, просто забрала. Зараз покажу зблизька, дивіться, їх тут 8 упаковок. Зараз ближче покажу. Отакі от, дивіться, тут от 6 і ще 2. Отакі от тест-смужки я замовляю, якраз вони мені підходять для мого глюкометра. Так що отак от. Напишіть в коментарях, які замовляєте ви.